Скажи мені, будь ласка, от твій а, досвід а, а, голодування, м, от стосовно твого, твого емоційного якогось трансформування, от як ти його можеш е, відобразити? Все ж таки, дивись, ти прийшов на голодування для покращення фізичного стану, а які е, зміни відбувалися от в е, світогляді?
Угу, я зрозумів питання. А, так, дійсно, перше моє голодування, а, це було більше е, фізич, фізична робота над собою. Але треба зрозуміти, що усе, все, що стосується тіла, воно дуже залежне від а, того, що у голові, тобто від емоційного <laughs> якогось <laughs> а, настрою, так. Тобто, щоб проробити своє тіло, мені прийшлось працювати не тільки з фізикою, але й зі своєю свідомістю. І чим це було глибше, ті, тим, тим більш я відчував якісь зміни. Тобто, для зрівняння, коли я вже другий раз їхав на голодування, я це розумів, і я вже починав працювати не зі своїм тілом, а зі своєю головою.
Угу.
<laughs> І це вже давало ще більший результат, ніж у перший раз.
Як ти вважаєш, що найбільше дає в голодуванні, ем, в які, як би так сказати, от моє, наприклад, бачення, що е, якщо людина працює над тілом, тобто вона приїжджає з якоюсь хворобою, наприклад, от сьогодні я, кстати, розмовляла ще з Наталкою е, Павленко, мабуть, вона була на голодуванні чисто з фізичного, перше питання, а зараз от вона бронює і приїжджає вже зовсім з іншим запросом, зовсім. Тобто те питання вирішилося за два роки, і воно вже її не турбує взагалі. Тобто зцілення від дуже-дуже важкої хвороби. Ми, може, окремо з нею потім побалакаємо. А зараз є от емоційно там психо, якісь стани, да, післявоєнні, отаке все а, накриває. Але що хотіла сказати, якщо людина приїжджає на, ну, неважливо, приїжджає чи вдома голодує, е, і працює над тілом, то що я бачу, що люди, е, їм дуже важко втримати результат навіть в тілі, якщо вони нічого не змінюють в свідомості. Чи е, Відмітив ти це в собі, коли ти працюєш, працював тоді тільки з тілом, і коли ти наступних, в наступні рази вже більш розумієш, що ти насправді працюєш над своєю свідомістю, щоб вона хотіла втримати здоровим своє тіло.
Так, це правда, це стовідсотково так і є. А, бо тіло, воно відзивається на внутрішній стан, і якщо працювати тільки з тілом, то цей результат, він такий дуже, е, не те щоб слабкий, але довго він так, довго він не протримається, якщо...
Шаткий. Шаткий дуже, так, не витримує.
Мгм. Тобто <clears throat> треба працювати на усіх можливих рівнях, але зазвичай, коли ми починаємо, тільки починаємо, ми маємо якісь проблеми, це, ну, найпоширена, так, якась ось найбільш <laughs> поширена е, проблема, да, спочатку.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми тому думаємо, що якщо ми, е, якщо симптоми пропадуть, то все буде добре. Ну, на початку ми так думаємо. А вже потім ми не починаємо все це розуміти, як це працює. <laughs> І вже результат стає такий більш довгосрочний.
А ще як цікаво, що ми насправді не завжди зразу бачимо, в яких навіть фізичних проявах ми хотіли би отримати результат. Тобто, наприклад, людина приїжджає з одною хворобою, не бачучи, що в неї багатопрофільна, скажімо, проблема, да? Тобто, от, наприклад, там, ну, якщо можна ось про тебе поговорити, да? О, у нас долучилася Наталя. Наталя, ми вас бачимо, ми вас трошки пізніше. Ми вже зараз, мені дуже цікаво дізнатися у Всеволода його бачення. От в тебе було, можна казати, Всеволод, про тебе трошки чи ні?
Угу, так, так.
Так? В тебе була бронхіальна астма, да?
Угу.
Ну, тобто це один діагноз такий, але е, вона була дуже-дуже, ну, така хронічна, скажімо так, да? тридцять один рік майже. Е, і е, самі наслідки цієї хвороби, вони вже призвели до того, що були інші е, нездорові е, стани, тобто зайва вага, да? Яка була е, наслідком е, гормонотерапії, да? Хворі суглоби, наприклад, там, да, подагра, ще якісь стани, які ти, може, зараз сам е, нагадаєш. І е, людина, коли вона вже довго-довго в такому стані, хронічному, е, хронічній болі, да, або в хронічному там, е, неможливості нормально дихати, вона вже трошки звикає до того стану.
І вона думає, хоч би трошки легше дихати, да? Вже забуває про те, що там коліно болить чи ще щось. А ось оздоровлення всього тіла, не тільки, наприклад, лікування бронхіальної астми, да, наприклад, бо можна ж іншими шляхами спробувати там, ну, пити там щось тільки для легень, наприклад, да? Але коли ми е, працюємо зразу над усією системою, то ми бонусом отримуємо величезну кількість оздоровлень в тілі. Як ти це от, по собі можеш згадати після першого голодування, воно було два роки тому, мабуть, да?
Угу. Так, так і є. Це, це правда, що е, коли якась у нас є е, хронічна хвороба, то згодом ми починаємо <laughs> е, якось заробляти ц- цілий букет різних хвороб, на яких вона впливає, на жаль, так. І е, якось е, лікувати локально якусь одну з цих хвороб вже навіть немає ніякого сенсу, бо, бо вони дуже впливові, я маю на увазі, що вони дуже зв'язані між собою, <laughs> вони навіть підтримують <laughs> друг друга, ці хвороби на якомусь там рівні. А, тому я зараз я вже розумію і бачу, що немає ніякого іншого виходу, а, крім як не лікувати оце все, а комплексно займатися своїм здоров'ям, тобто чимось таким, що оздоровляє увесь усе тіло, мозок, нервову систему. А, я вважаю, що це єдиний шлях, бо іншого я навіть, навіть і не знаю.
Дивись, дуже цікаво, ти кажеш, що вони йдуть вже в одній зв'язці, і їх ти вже не бачиш сенсу лікувати. Але тут ще більш величезна біда. Лікарі не бачать сенсу це лікувати. Вони вже кажуть, ну а що ви хотіли? У вас гормонозалежна астма тридцять років. Звичайно, буде зайва вага, звичайно. І вони якось, ну, як знімають з себе зобов'язок взагалі щось робити. Да? Як ото людина приходить в, там, в сорок років і каже, ну, у вас же остеохондроз, а в п'ятдесят же, ну, вже ж вік, а в шістдесят же ж взагалі зрозуміло. Тобто можна нічого не робити, бо то вже є сталий процес, який неможливо зрушити з місця. Ти, ти з цим стикався, що тобі казали, що вже, ну, зовсім ви, е, нема чого вам сюди ходити, скажімо так.
Так, на жаль, я з цим, я, я чув це усе своє життя. І останньою краплею моєю було о, якраз перед першою моєю спробою до, до голодування, коли, коли я питав лікаря про свою подагру, ось, він мені написав дуже багато ліків, десь пів, пів відра, <laughs> десь, і він сказав, що я повинен е, пити усі ці ліки кожен день усе своє життя.
Е, І от у той момент е, у мене щось е, стрельнуло в голові, бо я зрозумів, що і так жити я не хочу, бо я так, бо я так довго не проживу. Може, років п'ять-десять, але не більше.
Мгм.
І це був, був той поштовх, той пинок, який мене ось відправив <laughs> якось міняти своє життя, і це було е, початком, так, початком нового життя.
Мгм. Е, скажи мені, ем, коли е, ти проходиш більш-менш таке тривале голодування, ну там чотирнадцять днів десь так, да? А, скільки, а, наскільки тобі вистачає а, потім натхнення а, енергетичного, скажімо так, а, щоб а, хотілося а, якось діяти, може, хотілося за собою слідкувати, да, більш там себе оберігати, якось щось творити. Це перше питання. І друге, через скільки часу, от це, ну, таке важливе питання, бо ти вже дуже-дуже такий самодостатній і ем, з великим досвідом е, голодування. От е, через скільки е, часу після, наприклад, ретриту ти хочеш самостійно тілом або внутрішнім станом проголодувати хоча б кілька діб? Тобто не, не тебе там якийсь графік, да, там тебе заставляють хтось, а ось ти просто відчуваєш, що сьогодні краще вже не їсти. Через скільки часу, як ти це часто, може, повторюєш чи ні, і наскільки вистачає того длин, ну, такого довгого голодування саме, саме тобі? Це неможливо на когось, ну, потім прирівняти, але мені от цікаво, якщо я маю з тобою таку бесіду.
Угу. Так, ну я можу сказати, десь а, два-три місяці після такого е, чотирнадцятидібного, так, голодування, а, дуже багато енергії, дуже багато ентузіазму, тобто дуже легко якось е, якісь <laughs> нові ідеї там реалізувати.
Мгм.
І ще десь місяців три-шість а, такі, більш-менш.
Мгм.
Тобто, тобто у середньому десь шість-дев'ять місяців а, а, зберігається, так, от, от такий ось <laughs> добрий настрій, я не знаю, як сказати.
Мгм. Ти Мгм. Піднесений. Мгм.
Тобто так, для мене це двічі на рік, це, тоді це я можу увесь час таким бути.
Мгм.
<laughs> Якось так, да.
Мгм. А як ти самостійно, якісь короткі робиш, як часто, як, через скільки перший, наприклад, після голодування тобі хочеться такого відпочинку короткого?
А, ну, це залежить е, від, від багато чого. Наприклад, а, я хворію а, дуже рідко, але якщо хворію, то я дуже спокійно одразу виходжу на якийсь е, голод, може там на п'ять, шість, сім, там вісім днів.
Угу, угу.
Тобто без, без зусиль, я б сказав. Е, Це теж десь, може, раз на рік, десь так, може, два рази на рік. Е, Ось, тобто це така вже як, як звичка.
Угу. Екстрена, екстрена така якась допомога, яка вже е, не розглядається тілом як якийсь подвиг, да? Просто розумієш, що там щось десь схибило, просто не їж кілька діб і стає краще, да?
Мгм. Так, то і краще стає, дійсно краще стає десь на третій, може, четвертий день, добу, це дуже-дуже почувається.
Тобто, що ми з тобою розуміємо? Що десь кожні три місяці, ну, якщо не брати, хво-, наприклад, що ти захворів, а, бо воно тебе вину-, винуждає, да, скажімо так. А, тобто раз в три місяці, десь десять діб – це по-, м, то відчуття, яке хотіло би тіло мати, щоб зберігати добре самопочуття.
Так, по мінімуму так. Я, я думаю, де- це десь.
Мгм. Це якщо ця людина вже має, е, тобто, е, людина має вже, е, е, добре самопочуття під час голодування, скажімо так, да? Бо ми ж з тобою розуміємо, що не всі люди з першого разу, е, бачать, е, в цьому процесі тільки квіточки, да?
Мгм.
У кожного своє щось. А, дуже дякую тобі за таку розмову. Я хочу якось з тобою глибше зануритися в такий твій досвід, ем, якщо можна буде, коли тобі буде зручно, а, я би з-, залюбки з тобою побалакала. Даєш згоду?
<laughs> Так, звичайно. Залюбки.
Дякую тобі. Да, і до зустрічі дев'ятнадцятого вересня. Я дуже рада, що ти будеш з нами.